Доброго придоброго ранку, друзі. От, після дощечка в нас мокро і холодно на дворі. Вітер прям холодний. Так як і казали, мабуть, будуть заморозки. Сьогодні немає, обіцяли на 9-10 число заморозки. Бо я в одних штанах тоненьких, то холодно. Ну нічого, одіватися не буду йти. Так і піду доїти ласуню. Сонечко виглядає, але оце на 3 дня в нас сильне похолодання буде 14 градусів всього на все днем. Воно калюжі попереді. Дощик був бравенький. Нагородиться хорошо, звісно, але ой, що буде далі, побачимо. Вчора такий вітер був, у бабусі в дворі, там у неї акації за двором. Побивало весь цвіт акації. Так жалко. То йшла, йду, так пахнуть акації. Ну, це ж так, така природа. Щось таке робиться з природою, непонятки якісь. Ой. Йдемо потихеньку. Кекс щось гавкає. Не може, собаки бігають не прив'язані по дорозі. У нас таке тут буває. Сусіда щавель вже буде цвісти. Повикидав стріли. На городах все зеленіє, аж бігом. Я имею в виду бур'яни. Сонечко вже високо, але холодно. Холодно. Ось, бачите, акації вже цвітуть. От молоденькі. Це тут щось стало гидко до нас чуть тривогу. Чи отбой, чи тривога. Щось гуде. О, начало. Уже з той сторони. Чи то з сусіднього селища до нас доноситься з тої сторони, не пойму. Там щось громко гудить, а тут у нас з центру геть слабо щось. Чи накрилося там. Ой. Це називається з добрим утром. Вітають нас гобліни чортові.
На тривога, бо довго гудить. Маті так, мені все одно треба йти доїти. Ай, собачки наші по будам, бо видно холодно, сидять, не вилазять. Холодненько їм. Так, ну, друзі, пішла я працювати. Вивели ми ласуню. Зараз 6:30 ранку. Йдемо додому. Йдемо нашими дорожками. Так що таке, друзі, справи. Кожне утро у нас одна і та сама зарядка, дойка і виводимо на пасовище. От. Чоловік іде ззаді, я йду попереді. Він іде попереді мене, односе молоко додому, а я отстібаю корівку, почищу її, вона поп'є і жену її. Так що, друзі, такі справи наші ранішні. Хочу ж показати вам, що черешня вже спіне, бачите? Спіне черешня. Чи не померзне вона? От. Ось це, бачите? Красна, красна. Розовенька, але вона должна бути темна. Ось це. Ось це заховалася. Яка красунька. Що таке? Спіна наша красунечка. Рання це в нас вона. Ось вже й темна. Ну, покуштую одну. І покуштую ось одну. Солоденька, але ще зелененька. А тут ось поросль от терносливи. Кажу чоловікові, скоси її, поки не розрослась, бо вічно я кожен год рубаю потім топором. Черешні, звісно, повно. Повно, повно. Ну, якась вона дрібненька, із-за холоду, мабуть. Так що, друзі, отаке діло. Може ж не померзне тут за яблуньками. А яблуньки щось наші, ну, є, то видно, пообсипається цвіт, ну щось може, якщо не померзне. Бо дивилась якесь відео, чи в Западній Україні геть померзли яблуні, і виноград весь померз. Ой, як жалко, тільки чекаєш і чекаєш, так все цвіло красиво. Куча була цвіту. Тут теж є ось яблучка. Ну, хто знає. Сьогодні в нас заморозку не було, але вітер такий льодяний. Вітер просто холодний. Колише дерева воно. Там і сливи є на цій добрій сливі.
Але холодно. Да, Петя, да. Побіг наш петушок, побіг, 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 побіг. Кокока щось важничає. <laughs> Важничає. Так, пішла кекса кормить. Так, ну всіх накормила. Кекс їсть. І оце такий хитрий. Якщо там косточка попадеться, він хватає і бігом туди за буду ховає. <laughs> Щоб потім було йому їсти. Який, от скажіть, дурне создання. Еге, розумні вони. Наші собачки, курочки, всі мають свій розум. Ладно, пішла я цідить молоко, бо щось замерзла. Так, друзі, варю сьогодні плавлений сир. На дворі холодно, вітер холоднющий, а в мене є творог лишній. І, значить, першу партію зварила плавленого білого обичного сиру, а це хочу зробити шоколадний. Потім вам розповім, добрий вийшов чи ні. Спочатку ми наливаємо молоко, поміщаємо туди творог наш. Творог повинен бути не свіжий, мінімум 3 дня полежаний в холодильнику, щоб набрав кислотності. Бо як буде свіжий, він просто розійдеться по молоці і не соберете докупи тоді. Так, це один лайфхак ще. Тоді буду показувати, поки я оце варю, мішаю, щоб не приставало ко дну. І тоді з молока молоко превратиться в сироватку. Тоді я відкидаю на ткань, на друшляк, хорошенько видушую, вертаю в каструльку назад, додаю туди соду, додаю сіль, додаю масло і яйця. На 1 кілограм одна крашенка, одна чайна ложка соди, одна чайна ложка солі. І хорошо, хорошо, як тісто вимішую. Тоді ставлю на водяну баню плавитися. І тоді, як воно вже поплавиться, додам ванілін і додам цукор, і додам какао. Якось так. Варимо. Ось молоко наше вже майже превратилось у сироватку. Видно вам, що зеленкувате. Зараз світло включу, бачите? Прозрачна вже рідина. Не таке, як молоко. Ось бачите, сироватка. О, видно. Сироватка. Зараз ми... І воно таке оце собирається до кучі. Неначе його аж більше стає. Ну, його більше і стає, бо ж і це молочко, що було, превратилось у творог. От бачите, воно купи-купи собирається. Так.
Хорошо я видушила, сцедила, а потім ще руками видушила, щоб всю сироватку убрати. Тоді добавила 2 чайних ложечки соди і одну положила тільки чайну ложечку солі для балансу. 2 яйця вбила. От, тому що в мене тут чуть-чуть більше 2 кілограм творогу було. От, і приготувала ванільку, приготувала цукор, какао, це буде позже. Зараз я хорошенько вимішаю руками і ставлю на водяну баню і додам тоді масличко. Масло дам 200 грам. Так, ось я хорошо вимісила. Хорошо, хорошо. Бачите, соединились яйця жовтеньке. Масло у мене ще зимнє. Доізрозходую якраз у сир. От, і поставила на водяну баню. Зараз буду варити. Покажу, як воно розплавиться. Дивіться, як воно вже тянеться. Ось, бачите, нити вже, ніті тянуться. Це сир уже плавиться наш. Друзі, ось так вам покажу свій шоколадний сир в верхньому лоточку. Повний лоточок і в великому це скільки. От, бо в нас відключили світло, у нас вимкнули світло. Але, слава Богу, хоч газ є. Готую тепер обід. От, сир успіла зварити. Ну, мені для сиру особо світла і не треба було, тільки витяжка, щоб робила. Так що, друзі, впоралась. Я переробила 4200 творога. 4 кілограма 200 грам. Треба щось з ним було робити. Ну, попробуємо шоколадний. Нічого. Так що таке, друзі. Десь у нас в нашій області був приліт по інфраструктурі. Може, із-за цього світ вимкнули, не знаю. Ну, все. Працюємо далі. Друзі, як я вам вже і казала, в нас вимкнули світло. Обідали ми. Сьогодні на обід у нас вкуснятина була. Картошка в мундірах, я її чищу, ще гарячу, одіваю перчатку резинову, бо пече в руку. Чищу, тоді ріжу на кусочки, чесничок туди давлю, перчику, солю і олійки. Боже, це така вкуснятина, я не можу вам передати. От, передати. А тоді кілька в мене балтійська, я почистила її, порізала на кусочки, цибульки, туди олійку, капельку уксуску. І теж перемішала, вона настоялася. А тоді я ще, в мене свіжа є квашена капуста, але я не їла, бо в мене щось іжога от кислого. А чоловік оце ж так їв, казав: ой, смакота, ой, вкусне, ой, дякую. <laughs> Ой, це така наша любима їда. Тюлька і картошка. От. <clears throat> Там одна підписчиця в мене запитувала, де живуть наші діти. Я вже казала попереді, наші діти живуть в місті Знам'янка Кіровоградської області. От. Воно вроді й недалеко тут ось через цей напрямік, але дороги погані. І, в общем, щоб їм приїхати до нас туди і назад, треба, ну, в середньому 500 гривень. Ну, це вроді би, знаєте, вроді і дорого для нас. 500 гривень. Так що не дуже часто вони до нас приїжджають, а тим більше зараз вони, оце ж на Пасху ми ж думали, погукаю сватів, приїдуть діти, трошки цей, пообщаємося. Не вийшло. Ну, ось на гробки не знаю. Будемо бачити, вони лікуються зараз. Дай Бог, щоб вони виздоровили всі, щоб все було добре. Бо в мене так крається душа, як оце боліють мої внучки. Ой, дай Бог, щоб вони виздоровили і все було добре. Так що таке, друзі, діло. Ж немає світла, зараз я піду доїти знову руками корову. Руки в мене болять, ну нічого. Що ж зробиш, будемо якось. Це ж не три рази в сутки. От, на добу. Якось подоїмо. Чоловік сьогодні у сіннику наводив там порядок, складав тюки ті, що пооставалися. В нас там є ще розсипне сіно. В цей год з сіном не знаю, що буде. Когось треба буде шукати на поміч, бо діти б нам і помагали, так вони ж по роботах. І зять робить, і дочка робить, дівчата у школі. Кажу їй, кончиться школа, дівчат сюди у село. Хвата їм уже боліть, ну всю зиму переболіли. Дивлюся на вікна. На дворі так сонечко ярко світить, але на дворі холодно. На завтра обіцяють заморозок. Чоловік каже, давай шукати якісь банки, щось накривати будемо, огірочки, кабачки. Ну жалко, вже ж такі по три лісточка у мене кабачки. І огірочки вже повилазили. Ой, не знаю, і баштан, дині там повилазили, і кавуни, а кавуни купляла дорогі такі ці семена. І в бабусі там же ж багатенько насадила, треба йти дивитися на город. Що ж там? Раніше ми лістком лопуха накривали. Не знаю, поможе той лісток, а його ж треба камінням придавлювати, щоб воно ж не поулітало. Бабуся раніше газетами понакриває, каміння ці грудки ложе, воно позалітає усе, бо вітер, воно ж якби вітру не було. А воно ж вітер. Вчора таке коїлося, таке коїлося. Оце ж почала цвісти так гарно це. Як її, господі, <laughs> забуваю.
Акація, це ж так гарно почала цвісти, прямо такими гронами. Так пахне. Оце йду до бабусі. У нас тут на вулиці нема акації тут коло нас. А от туди на низ у неї за кухнею там цілий ряд так акацій молодих. І там, як іду до бабусі, молоденька акація, ну до того пахне, не можна на ню надихатися. І вчора це ж такий вітер, геть пооббивало ті гроночки. Не всі, багато ще ж, звісно, пооставалося, але в двір їй до того ще такі геть тільки молодюсінькі не розквітли, все в дворі валялося. Так шкода, так шкода. Ось. А в мене вже на городі повилазили мої георгіни, ті, що я садила. Бачила два кущика. Тоже ж, може, померзнуть, вони ж теж бояться морозу. Квасолю я ще не садила, так що ці морози перебуду, заморозки, не морози, а заморозки. І тоді посадю. Суданку ще мені сіяли. Чоловік: "Треба суданку сіяти". Кажу: "Не треба. Не дай Бог малейший заморозок, воно померзне і воно ж не відходить тоді вже все". Воно дуже боїться заморозків. Так що таке, друзі, робиться. Ну, що ж зробиш? Як говориться, у Бога все готове. Будемо спостерігати, попробуємо сьогодні понакривати якими банками. Бо я йому казала, відра в мене є <clears throat> п'ятилітрові пластмасові там у сараї. А він каже, вони поулітають. Ну, та й справді поулітають, потім де я буду їх шукати по селі? Так що не знаю я. Кажу, а хіба під банками, під стеклянними не помер? Він каже, там півлітрові банки, давай понакриваємо, де огурчики, де що. Ну, в общем, не знаю. Будемо бачити, будемо дивитися. В общем, ще одна проблема. Так що то таке, друзі, справи. Ну, добре. Буду собиратися, бо вже він повіз сіно, а туди, до бабусі в двір. Будемо корові давати сіно. Щось вона оправляється рідким. Ой, вона мене замучила цей год. Ну, добре. Якось так. Оце ж нові підписчики питали там, де робить моя дочка. Я вам розповім. Дитина моя закончила тут в Новій Празі 11 класів, а тоді вона поступила у Кропивницький, тоді був Кіровоград ще. Поступила, у нас був при Вінниченка, університет Вінниченка, чи інститут, чи університет, ну яка різниця. Там був філіал, значить, Харківського національного фармацевтичного університету. По-моєму, так. Вот. Был філіал. І вона їздила туди на курси і поступила туди ну, в общем, в цей філіал. Провчилась вона год, і тоді, значить, закрили тут філіал у Кіровограді, у Кропивницькому тепер, і перевели їх в Харків. От. Вона потім вийшла заміж Ну, учитися продовжувала, перейшла на заочне. І їздила, здавала сесії, а потім народилася у нас старша внучка, і я з нею їздила в Харків здавати сесію, бо дитина смоктала ж грудь. І ми знімали квартиру, жили на квартирі декілька днів. Вона бігала цілими днями, здавала сесії, а я гуляла з внучкою. І днем вона бігала, здавала екзамени, а вечором, це було март місяць, по-моєму, що вечора рано наступали, а вечором ми їздили по Харкову, значить, на метро, вона показала мені, де площадь, там цей дельфінарій. В общем, в центрі ми там побувала, я в Харкові, поїздила в метро. Так що дуже красивий город. Ой. Ну, я не буду казати зараз. Всі прекрасно знаєте за Харків. Це наша боль і біда, як за всю Україну. Ось. А тоді було, ми їздили, і коли вже була у них Софійка і Ульянка вже була, вони їздили в Харків. Знімали там теж квартиру, зняли на декілька днів і там їздили, дітям показували. У мене і зять учився там в железнодорожній академії, теж заканчивав железнодорожну академію. От. Ну, вони вже були женаті, коли зять поступив в академію железнодорожну. І цей. <clears throat> І возили туди дітей, там в парки їздили. Потім, ну, в общем, кругом їх там обводили по всьому Харкову, показували їм, де вони навчалися. Так що і я побувала благодаря своїй доні у Харкові. Чоловік теж був у Харкові, їздив. Ну, він їздив по болезні туди, лічився там їздив. Так що теж був у Харкові. Були ми і в Харкові. Чоловік був мій в Одесі, і дочка їздили з дітьми, оце ж до війни, в Одесу на море. А я в Одесі не була. От. В Києві я була. У нас там родственники в Солом'янському районі жили. Не знаю, живі вони зараз чи ні. Ми якось потеряли з ними зв'язок, але в гості ми до них їздили. Це по Вадимовій лінії. Там двоюрідна сестра свекра мого жила. Може, і живе й до сих пор. Хай живе. Хороша така жіночка. І в неї два сини. Не знаю, де вони, що вони. В общем, ми не піддержуємо з ними зв'язок. От, а в Києві я була. Так що це в таких городах. Проїздом в Запоріжжі була на вокзалі, в Дніпрі, а в Дніпро я їздила на цей, із зятем ми їздили на апеляцію, на суд. Так що в Дніпрі я теж гуляла, там ждали, поки буде суд. Трошки бачила Дніпро. Гарний город теж. Ми з зятем походили, там, де суд, в тих районах походили. От.
В Умань я їздила в парк в Софіївський, дуже гарно, мені теж сподобалося. От, що вам ще розповісти? В Гайвороні я була, в мене тітка жила там, я їздила і з першим чоловіком я там жила год. Так що, а це вже ця Кіровоградська область, вона мене зачарувала. Я й другий раз сюди вийшла заміж. <laughs> Так що це таке діло. Ну все. Поки розповіла і пішла доїти корову. <laughs> Бо багато розбалакалась я сильно.
Так, вечером сейчас я пришла, уже подоила коровку и оттоплюю творог. Зараз жирний, потім буду нежирний, і так в мене сьогодні до пізнього вечора. От. А після обіду я пішла, понакривала на огородах кругом огірки, баштан, кабачки соусні. А великі кабаки не накривала, бо це дуже забагато. Я не знаю, чим їх накривати. Бо обіцяють, то це ж заморозки на сьогоднішню ніч не сильно ще великий, а на завтрашню ніч буде 1 градус всього тепла ночі. То понятно, що це буде заморозок. Не знаю, чи спасе те закривання, чи ні. Але понакривали і на своєму городі, і на бабусиному. Якось оце так. Ну, на сьогодні я і завершу своє відео. Всім бажаю всього найкращого, мирної ночі, бо сьогоднішня ніч була по Україні гучною. От. Бажаю всього найкращого. Як тільки можемо, виживаємо, що робити. До побачення, до завтра. Пока-пока. Я думаю, що воно для нас настане. Так що, хто не підписаний, підписуйтеся, кому цікавий мій сільський канал. От, ставте лайки, коментуйте. Я відповідатиму на ваші вопроси. От, так що пока-пока всім.